Так, посів гарбуза. Українська багатоплідна. Сіємо саморобною сівалкою із СПЧ вроді. Чи як вона? Руминка, коротше, одним словом. Тракторцем два рядки. Мототрактором ще. Тут косогірчик, і воно трохи стягує. Але якось так. Така сівалочка. Маркера вручну. Все, все, Вадим. Вадим. Важка вона для нього капець. Гідравліка хай не хоче піднімати.
Сонечко вийшло звідти, та й плохо видно. Але все-таки достає сиру землю трохи, бо вчора робив культивацію вже вночі фактично. І це зранку 6 годин виїхали сіяти, поки налаштувалися. Такий кусочок тут 2 гектара по соняшникові. Будемо бачити, що воно. Дощу треба край. Край дощу. Так, ну що, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте, лайки. Воно вже стає. Добренько, до побачення.